Ендорфіни. Чому біль може приносити задоволення? Чому люди добровільно пробігають марафони, коли їхні м'язи кричать від болю? Чому ми їмо перець чилі, від якого в роті пожежа, і просимо ще? Насправді це робота вашої внутрішньої аптечки. Природа нагородила нас механізмом, який перетворює стрес і біль на чистий кайф. І ім'я цьому механізму – ендорфіни. Слово ендорфін розшифровується як ендогенний морфін, внутрішній морфін. За хімічною структурою він дуже схожий на опіати. Тобто ваш організм легально виробляє наркотики. Його еволюційна мета не кайф, а виживання. Коли давня людина тікала від тигра і ламала ногу, біль міг її вбити через шок або зупинити. Щоб цього не сталося, мозок вкидав у кров ендорфіни. Вони блокують больові сигнали і дають відчуття ейфорії, щоб ви могли добігти до печери, незважаючи на травму. Коли ви займаєтесь важким спортом, ваш мозок не бачить різниці між «я качаю ноги» і «я тікаю від хижака». У нього це стрес і біль. Коли навантаження стає критичним, гіпофіз виділяє ендорфіни. Біль у м'язах притупляється, втома зникає, і ви відчуваєте дивну легкість і щастя. Ви буквально під кайфом від власної біохімії. А що з гострою їжею? У перці міститься речовина капсаїцин. Вона не пече по-справжньому, не завдає опіку, а обманює теплові рецептори в роті. Мозок думає: о боже, ми горимо, це термічний опік. Він панікує і викидає дозу ендорфінів, щоб знеболити цей опік. Але оскільки реальної рани немає, ви отримуєте чисте задоволення і розслаблення без шкоди. Це справжній біохакінг мозку. Сподіваюсь, це відео було інформативним і цікавим для вас для кращого розуміння себе. Дякую за увагу.